8 листопада на Черкащині утримається спокійна, без опадів погода на підвищеному фоні температур. Вночі 1-6, вдень 7-12 тепла. Вночі та вранці існуватимуть умови для місцевих туманів. У неділю 9 листопада та на початку наступного тижня 10-12 листопада коригувати погодні умови буде локальний циклон, який переміщується з Румунії на Київщину. Він принесе суттєві опади та похолодання в західній області України. Черкащина опиниться в теплому секторі цього циклону, тому отримає додаткове тепло і невеликі та помірні дощі. 9-10 листопада температурний фон підвищиться на 2-3 градуси. Вночі 3-8, вдень 9-14 градусів тепла. За попередніми модельними оцінками, надалі прогнозується невелике похолодання.